Ну ця точно підійде, ця. Хоч така, хоч така. Боже, Саня Колмен, хто це? Розкажи, будь ласка, що відбувається?
Шановний палац спорту, вперше і востаннє за 3 роки і народний театр абсурду "Горобчик" зібрався в повному складі. Робіть селфі, бо більше такої хуйні не буде. Ви спитаєте, навіщо ми зібралися вперше за 3 роки? Сергій?
Дорогі горобчики, дорогі, шановні, друзі, по-перше, давайте привітаємо театр "Горобчик"! Саньочок, крім того, що хуячити гітару, ви щось вмієте?
Ми можемо заспівати одну пісню.
Одну, так? Давай. Цей сон, цей сон.
Не цю.
Не цю, да? Цю не знаєте, цю не знаєте точно. Добре, тоді є альтернатива. Українська народна пісня "Водка, Хортиця, Вафлі, Артек". І хлопці сьогодні з нами!
Народ сприймає роботу як говно, до п'ятниці народ хуячить за бабло, а у п'ятницю збирається робочий народ. І народу є потреба, водити хоровод, а ми і вино доводять до тюрми, але музика рок усіх нас дітьми. Тут свободи, ранковий перегар, доброї роботи починається удар.
Кінчай перекур, у нас є жмур, музика ламає стриманості мур, музика складається з фантомів і химер, для тих, хто ще живий, і тих, хто вже помер. Саме пора виносити жмура, вас роботяги, вітає дітвора, дістатись пагорбки, як зійти на Еверест, Але грає, як ніколи, наш кремлівський оркестр. Басу по любасу, мішок пляшок.
Мама повернеться, у мами буде шок. Водка, Хортиця і вафлі Артек. Це музика для барів і для дискотек.
Басу по любасу, мішок пляшок.
Мама повернеться, у мами буде шок. Водка, Хортиця і вафлі Артек. Це музика для пабів і для дискотек.
Басу по любасу, мішок пляшок.
Мама повернеться, у мами буде шок. Водка, Хортиця і вафлі Артек. Це музика для пабів і для дискотек.
Басу по любасу,
Мама повернеться, у мами буде шок. Водка, Хортиця і вафлі Артек. Це музика для пабів і для дискотек. Мама повернеться, у мами буде шок. Водка, Хортиця і вафлі Артек. Це музика для пабів і для дискотек. Мішок пляшок. Мама повернеться, у мами буде шок. Водка, Хортиця і вафлі Артек. Це музика для пабів і для дискотек. Музика для пабів і для дискотек.
Басу по любасу, мішок пляшок. Мама повернеться, у мами буде шок. Водка, Хортиця і вафлі Артек. Це
музика для пабів і для дискотек.
Басу по любасу, мішок пляшок. Мама повернеться, у мами буде шок. Водка, Хортиця і вафлі Артек. Це
музика для
Театр "Горобчик" на сцені Палацу спорту міста Київ. Неймовірне повернення, неймовірний реюніон. Любимо, шануємо, чекаємо. Спасибі!
Побачимо через 3 роки.